Вітаю, друзі, канал Легіст, Андрій Валерійович Вігірінський, відомий тревел-блогер. Сьогодні він занурить вас в тропічну атмосферу в районі Південно-Китайського моря, Філіппіни, Тайвань, Китайська Народна Республіка.
Ріфи.
Там зараз тепло, як і в нас, до речі, також непогана погода, але там є океан, там є море, там є пальми і багато чого ще цікавого, як ви просили, шановні глядачі, Філіппіни.
Да. Риби військові. Привіт. Привіт, Гена. Привіт, глядачі. Байдарочник Вігірінський <laughs> на борту. Да, у нас Філіппіни, і Філіппіни, напевно, будуть, ну, оглядово. Оглядово, ну, в контексті судового рішення і взагалі, власне кажучи, в чому там ситуація. От я не знаю, чи видно вам карту, якщо я не забуду, то при оформленні посилання, одним словом, накину. От оці от там квадратики, трикутнички і що там, ромбики, це, грубо кажучи, в залежності від кольору, яким вони зафарбовані, це сфери інтересів чи, скажімо, територіальні претензії по відношенню до, ну, Малакських, да?
Там купа їх різних.
І різних островів, які належать Китаю, Малайзії, Тайваню, В'єтнаму, Філіппінам і невідомо кому. Ну, не визначений їх статус. Ну і, відповідно, на такому клаптику океану, де є різні формування, тим паче враховуючи те, що ці формування мають відношення до різних країн, у цих країн є між собою як мінімум внутрішні тертя про те, чи є це їхньою виключною економічною зоною, чи є відповідний риф, бар'єр і так далі, ну, островом, і формує він цю виключну економічну зону, чи не формує, і так далі, і тому подібне. Там є ще одна специфічна ситуація, пов'язана з конкретно цим архіпелагом. Вона стосується, скажімо, економічної складової. Ми коли з тобою говорили про Тайвань, у нас було дві передачі: одна, умовно, політична, а інша – це економічна складова. І там в економічній складовій ми тривалий час зверталися до історії, яка називається логістика. Логістика, скільки проводить товарообігу через відповідну протоку, скільки, ну, її блокування до чого приводить, ну, крім напівпровідників. Так от, через Південно-Китайське море і Малакську протоку, яка, скажімо, в найбільш вузькій точці має ширину близько 2,5 кілометрів, проходить 25% всієї світової торгівлі товаром. 25% усієї нафти, яка перевозиться морем. Через Південно-Китайське море проходить близько 60% усієї зовнішньої торгівлі Китаю. Плюс є ще Специфіка регіональна, крім цієї логістичної, це промисли. Промисли, риболовля – це частина промислу і частина зайнятості для кожної окремої країни. Ну, в Україні це не так актуально, ми взагалі на риболовство в країні якось так собі забиваємо. Іноді десь періодично хтось щось напише раз в квартал чи раз в півроку, але там все погано. От від слова, ще ні одної публікації не бачив, що стало краще. В Південно-Китайському морі відбувається приблизно 12% вилову риби в світі. І для Китайської Народної Республіки це приблизно 3% ВВП, ну дані, мабуть, трохи старі, і щорічно це 300 мільярдів доларів. Плюс є специфіка, от рибна ловля в Малаккській протоці, вона, скажімо, відноситься до категорії преміальних в силу того, що прибережні води до Китаю вони є трошки забруднені, ну, в силу екстенсивного росту економіки, то от коли там писали окремі оглядачі, в фешенебельних ресторанах подають відповідні рибу, морепродукти і так далі, то, відповідно, кажуть, що це не прибережна, а це от звідти. Ексклюзив, чистота, це приблизно як гірська форель, яка, ну, по ціні гірська, а по факту, типу, хрен його знає, чи вона гірська, чи не гірська. Одним словом, вага цієї всієї історії з точки зору економіки, вона є значною. Тепер з точки зору, бачиш, я трохи з кінця почав, не з судового рішення, а з значення. Тепер з точки зору,
Ні, ну, у нас же взагалі Філіппіни. Міг би про пляжі можна було починати і про філіппінок.
ну да, ну так, ну дивись, залишимо,
І з нами б залишилось більше глядачів, ніж на цей момент дивляться.
ми залишимо цю грань висвітлення за Колею Тіщенка. Йому треба себе десь реалізовувати. І я думаю, що, в принципі, він це зможе підняти, взяти на свою кремезну грудину, українською грудь грудини чи груди, на кремезні груди,
Плечі.
шию, плечі, шию, там, ноги і так далі.
Короче, на туловище.
Да, є ще момент, який пов'язаний з безпековою складовою. Віднедавна в Китаї, ну віднедавна це мається на увазі там, умовно, останніх там 10 років, візьмемо таку відправну точку. В Китаї з'явилися власні підводні човни, атомні підводні човни з відповідними ракетоносіями, стратегічними ракетоносіями, да, ядерного типу, і можливість розміщення цих підводних човнів в межах, відповідно, Малаккської протоки і цього Малакського архіпелагу дозволяє контролювати своїми збройними силами відповідно торгівельне і інше судоходство в Південно-Китайському морі. І тому Китай почав до певної міри, плюючи на інтереси Філіппін, плюючи на інтереси інших країн, Проштовхувати свою стратегію, пов'язану з тим, що насправді рифи є островами. Десь насипаючи відповідні острова, десь формуючи відповідні військові формування, це привело свою... Ну, він готувався до цього. Це...
Ну, я пару слів, от, чисто юридичний момент, щоб було зрозуміло глядачам нашим.
Да, давай.
Є така штука, як державна територія. Да? Коли мова йде про суходіл, материк, зрозуміло, є кордони.
Да.
Ну, власне, от держава субстанційно вона розміщується, так би мовити, в певному просторі на земній поверхні.
Угу. Угу.
Якщо мова йде про прибережжя, то держава свої територію також вважає, перше, територіальні води.
Угу.
Це, ну, грубо кажучи, 20 кілометрів, якщо говорити в нашій метричній системі. Це також вважається територією держави. Плюс ми маємо 200 плюс економічна, виключна економічна зона. Це означає, що, типу, плавати, ходити там можна, але видобувати корисні копалини, рибалити, це з дозволу, ну і так далі.
Да.
Тобто тут це квазітериторія, але держава має над нею ефективний контроль.
Угу.
І якщо ми подивимося на район Південно-Китайського моря, от Філіппіни – це держава 100 мільйонів населення, там 400 мільярдів доларів валового внутрішнього продукту. Вона розміщується на архіпелазі, який складає понад 7 тисяч островів. І там в тому регіоні плюс-мінус все таке накрошене. І, відповідно, цей момент, кому який острів належить, він визначає, від нього циркулем, відповідно, ми можемо прокреслити коло виключної морської економічної зони, плюс території. Чому важливо, що щось має статус острову? Тому що може бути скеля, може бути риф, може бути острів.
Угу.
Є там ще певні варіанти, але це основне. Якщо острів є островом, він може бути частиною території певної держави.
Угу.
І від нього ми починаємо все це креслити.
Угу.
Якщо острів – це не острів, а юридично вважається скелею, там питання в тому, чи можна проживати автономно, там багато різних ознак в Конвенції ООН по морському праву визначено. Якщо це скеля, то скеля не тягне за собою наслідки юридичні того, що, власне, можна вважати територією держави, і, власне, вона не впливає на розподіл ресурсу, на розподіл простору з-поміж сусідами.
Угу.
І, коротше кажучи, є там острови Спратлі, є ряд інших груп островів, плюс Китай, як ти сказав вірно, насипає щось додаткове, штучне, нове.
Угу.
І всі ці держави регіону, починаючи від В'єтнаму, закінчуючи, відповідно, Малайзією, Філіппінами і іншими, там М'янма навіть бере участь також, вони постійно сперечаються з приводу того, де чийо. Тому що це дійсно має серйозні, відповідно, наслідки з точки зору економіки, передусім і з точки зору питань національної безпеки, безумовно.
Да. Да. Причому тут є ж формально декілька підходів, да, до визначення того, ну, от якраз де розбіжності між країнами, і вони в тому числі десь частково розглядалися і в арбітражі, який Розглядав спір між Китаєм і Філіппінами. Це історичний підхід до формування території і, умовно, той підхід, який базується на міжнародному праві. От Китай, в нього є от ця стратегія їхня, 9 пунктирів, по-моєму, да? Лінія 9 пунктирів, то де вони мають картографічні докази, як вони вважають, свої і обґрунтовують ними свої претензії, картографічні докази ще десь 47-го року. Ну, тобто,
Там ще раніше, там ледь на динозаври, вони так щурилися по-китайськи, а не по-філіппінськи.
ні, ну, це вони теж можуть, я впевнений, що, ну, тут проблем не буде.
Да.
Але якщо от брати історичний підхід до того, що відноситься до їх території, то вони можуть претендувати приблизно на 80% Південно-Китайського моря.
Ну там майже по принципу нікому ні хера.
Ну да, типу, от що ми вам лишимо, от зато, власне кажучи, і будьте вдячні. Ну і є, власне, інший підхід, який виходить із Конвенції по морському праву, виходить, по-моєму, з яких там укладів на 90-х, чи ні, не 90-х, 80-х чи 70-х років. І, власне, спір якраз відбувався довкола цього, да, що Філіппіни говорять, що, ви знаєте, ну, от умовна частина островів, оце там наші, ну, вірніше, це не є острови, і, відповідно, там виключно економічна зона Китаю, як вони вважають, на них не поширюється. Китай казав, що він же ж зайняв позицію приблизно схожу на позицію Російської Федерації в ряді питань. Ми цей спір не визнаємо, конвенцію не визнаємо, нічого не визнаємо, виконувати не будемо і послуговуємося правом сили. Раз ми його зайняли, то воно є за фактом нашим. І от в 16-му році було прийнято рішення в червні чи в липні місяці про те, що Китай вважає рифи, а потім насипані острови, начебто островами, які розширюють його виключно економічну зону і берегову лінію розширюють, є хибним з точки зору Конвенції по морському праву. Відповідно, Китай не має права на претензії на ці окремі острови, не має права на контроль. Ну, фактично, тут йде мова ще й про військовий контроль за судоходством відповідній акваторії. Він на це все право не має, але є от неспівпадіння реальності і юридичних формальностей. І це неспівпадіння полягає в тому, що, послуговуючись правом сили, Китай не звільнив територію, яку він зайняв і яку вважає своєю, бо він не визнає рішення арбітражу, ну і, відповідно, він займає ці рифи, бар'єри там і так далі. І тому.
Ну так, щоб не багато не мало, в ЗМІ є повідомлення, що 19 травня 2017 року президент тодішній Філіппін, відомий досить Родріго Дутерте, заявив, що лідер Китаю Сі Цзіньпін Погрожував йому початком війни, якщо Філіппіни почнуть буріння в спірній частині Південно-Китайського моря.
Угу.
Ну так, не багато, не мало, війна.
Угу.
При цьому, що цей же Дутерте, коли він прийшов до влади, він, власне, прийшовши до влади 30 червня 2016 року, заявив про поворот країни від Сполучених Штатів Америки в бік Китаю і Росії. Ну, в плані складності, в тому числі внутрішньополітичної порядку денного в цьому регіоні. Тобто Філіппіни, тут можна сказати також оцей момент геополітичний, він, можливо, буде цікавий. Це держава, яка існує, ну, приблизно з середини ХХ століття. Вона була спочатку, власне, колонією Іспанії.
Угу.
Власне, Філіппіни, як назва сама, виникла саме на честь іспанського монарха тогочасного, Філіпа II, якщо не помиляюсь.
Угу.
Потім Філіппіни зверталися до Сполучених Штатів для того, щоб їх звільнили від колоніальної залежності. Штати трошки повоювали з Іспанією і в підсумку придбали оці 7 тисяч островів за 20 мільйонів доларів. У Іспанії, ну, курс був трошки іншим тоді, долар був посильніше. І, власне, Філіппіни до середини ХХ століття були колонією Сполучених Штатів, там також були певні рухи з приводу звільнення, але історично американська військова присутність там була раз.
Угу.
І, відповідно, навіть англійська мова, як мріє наш Олексій Мечиславович Данілов, була другою державною і залишається на сьогоднішній день. Там плюс-мінус, якщо поїхати відпочивати, то ми дівчат згадаємо, майже всі вони на базовому рівні англійську знають. Тому є перспективи для комунікації. Ну, крім інших чудових традицій, які американські військові там залишили в плані поведінки їх.
Дивись, перспективи комунікації, вони розкривають інші перспективи.
Безумовно. Ось. І власне, Філіппіни в цьому сенсі, вони нагадують одну іншу країну, можливо, ви здогадаєтеся, про яку я кажу, вони постійно намагаються, ну, якби дрейфувати від одного великого центру сили до іншого. Один президент приходить і починає з Сполученими Штатами лаятися, оцей Дутерте, який відомий, можливо, нашим глядачам, по тому, як, наприклад, ми бачили кадри, як там бульдозерами елітні автомобілі тих, хто, як він вважав, відносився до наркокартелів, їх просто, ну, в асфальт якби вкатували, знищували. Плюс відома його політика, яку характеризували багато хто як терор, з приводу того також боротьби типу з наркокартелями різноманітними. І, власне, там багато людей було і страчено, і там не сильно, як казали іноземні ЗМІ, власне, розбиралися, хто там насправді винен, а хто не дуже. І він був критикований, в тому числі президентом Сполучених Штатів Бараком Обамою. Своєю чергою він Барака Обама, ну так, не те, що не дипломатичними словами, там наш посол Мельник просто він супердипломат в цьому сенсі, там прямо якби на абсентній лексиці Обаму посилали туди, куди він не очікував, власне, що його хтось здатний послати. Потім це змінювалося. Новий президент також сьогодні намагається якимось чином балансувати цю історію і Китайський лідер, відповідно, був на території Філіппін з одного боку, з іншого боку, ми бачимо повідомлення 23-го року, що Філіппіни дозволили використовувати окремі бази для військово-морського флоту США як також чинник стабільності, як вони вважають, в регіоні. Тобто там американських баз типу немає, як стаціонарних, але такі бази підскоку, відповідно, завантажити продукти, там, заправити паливо, відпочити морякам, бо філіппінки, ми знаємо, вони знають англійську мову.
Угу.
І, власне, от для цього Сполучені Штати Америки, вони присутність там зберігають, і це є ключова точка. При цьому, хоч Філіппіни і були колонією, але певні такі жорстких заяв по відношенню до Китаю, як правило, вони не роблять. І, власне, сучасний президент Філіппін, він намагається і в бік, його звуть Фердінанд Маркос молодший, власне, і він був в Китаї, китайців приймає, і в той же час він не погоджується на китайські умови, наполягає на тому, щоб був виконаний судове рішення, власне, арбітражу по морському праву, і з іншого боку не намагається рвати відносини. Коротше кажучи, такий складний регіон, і ми оглядово говоримо просто поставити питання, да, от що там, чому це цікаво?
Да, ну ми оглядово про напругу говоримо з прив'язкою. Да, ми починали з військових навчань Філіппін Сполучених Штатів, а потім в розвиток з'явилась новина, яку ти згадав, да, про те, що можливість використання військових баз чи їх, вірніше, розміщення. Але Китай після рішення арбітражу в 2020 році в розпал пандемії, він, власне кажучи, почав переглядати історію, допустимо, зі спірними островами з точки зору визнання їх адміністративними одиницями Китаю. А в 2020 році, в липні, він вніс, умовно, там поправки і визначив частину території Південно-Китайського моря, виходячи з того, що ці острова начебто його, з зони офшорної на зону прибережну, і як наслідок почав здійснювати, ну, постійні, ну, військово-повітряні сили, почали розміщувати далекобійні там бомбардувальники, здійснювати спостереження за простором, за судноплавством і так далі. Тобто, скажімо, фактичне, ну, не захоплення, ну, напевно, да? Ну, скажімо так, ми ж все-таки юристи, да, є певний арбітраж, і цей арбітраж встановив, що острова Китаю не належать, але фактичний контроль здійснюється ним. В межах цього фактичного контролю, користуючись принципом абсолютного суверенітету, як вони вважають, вони визначили це своєю територією і як наслідок реалізовують для себе, виходячи з своїх можливостей, всі можливості, які випливають ну, скажімо, з можливостей, які виникають на власній території, в тому числі контроль, в тому числі спостереження, в тому числі там військові навчання і так далі, і тому подібне. Ну, раз частина спільноти не визнає оцей абсолютний суверенітет і опирається на міжнародний арбітраж, то проводяться відповідні навчання. Навчання за участі, ну, в тому числі авіаносців і, скажімо, інших підрозділів військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. І воно може або зіткнутись десь, або не зіткнутись.
До речі, да, з приводу міжнародного права один цікавий факт в плані того, скільки держав визнали це рішення, бо Китай не брав участі у відповідному засіданні, вони там якимись боковими заявами говорили про те, що, типу, ні, ми тут не будемо.
Угу. Угу.
Арбітраж це врахував. До речі, там прям цитати там різних послів, різних дипломатичних працівників цитовані в рішенні, але в підсумку що відбулося? Після того, як 12 липня 2016 року, власне, було винесено рішення арбітражу, 7 країн – Штати, Канада, Японія, Австралія, Нова Зеландія, В'єтнам, Філіппіни – закликали слідувати, відповідно, висновкам трибунала. 33 країни, це практично всі країни Європи, також Індія, Південна Корея і інші країни Південно-Східної Азії, позитивно віднеслись до вердикту, але офіційно не вимагали слідувати йому як юридично зобов'язуючому. 6 країн – Китай разом з Тайваном, що цікаво, Судан, Чорногорія, Пакистан, Вануату, ну і куди ж без Російської Федерації, виступили так чи інакше проти, відповідно, цього рішення.
Угу.
Тобто ми маємо що? Коли ми говоримо про судове рішення в межах міжнародного права, то тут є питання визнання, тому що знову ми повертаємося вже в який раз, що жодне рішення суду, жодне рішення трибуналу, яке винесено без згоди на юрисдикцію тієї країни, проти якої воно винесено, не може бути виконане.
Угу.
Чому? Тому що, як правило, не може бути виконано, тому що, власне, це потребує, по суті, добровільної згоди з цим.
Угу.
Якщо добровільної згоди немає, рішення є, позиція стає такою не зовсім моральною, але за великим рахунком це на швидкість, так би мовити, не впливає.
Да. Оглядова екскурсія в регіон, де спілкуються англійською і в цілому доволі тепло, мабуть, завершена.
Дякую.
Дякую.